Не найкраща ідея весілля на дев'ятому місяці вагітності. Катя Осадча вперше розсекретила, чому вони вирішили розписатися з Юрієм Горбуновим саме 3 лютого. Пропозицію Юра зробив на день народження Катерини, 12 вересня. Це було в Одесі разом з друзями. І тут Юрко неочікувано став на коліно. І тихо розписатися не вдалося, як планувалося. Було все – музика, традиції, застілля. І за 8 років Катя та Юрій багато встигли. Давай дотягнемо до золотого весілля.
З річницею.
Добрий день. <laughs> 8 років, рік за два.
А чи є відчуття, що більше?
Таке враження, що без тебе життя не було.
До нашого весілля ти провів скільки весіль в своєму житті? 5 мільйонів?
Ну, десь так.
І ти своє весілля якось уявляв?
Ні, своє не уявляв.
А чому ми вирішили побратися в лютому? Ну, 3 лютого не найпопулярніша взагалі дата для весілля.
Тому що ми з'ясували, що в кінці лютого в нас має народитися наш первісток, тому треба, щоб він народився в законному шлюбі.
М'яко кажучи.
Можна було влітку розписуватися, але ти ж не хотіла.
<laughs> Ніхто мені влітку не пропонував. А, восени, так.
Ну.
А потім якось то забуло, загуло.
Як це забуло загуло?
Забуло, загуло і згадалося аж 3 лютого, що треба ж терміново ж там в паспорті.
Так що тепер маємо 3 лютого день весілля і 18 лютого день народження Івана.
3 лютого, 2 тижні до народження Івана. Така велика-велика біла куля.
Матрона, прекрасна наречена. Шампанського в руках не тримає. Питає, коли це все закінчиться. Ми ж не планували ніякого весілля. Ми поїхали, розписались, було дуже слизько. Прийшли наші найближчі друзі. А вже коли ми виходили, законними чоловіком і дружиною з'ясувалося, що нам влаштували лімузин, і на тому лімузині везли в ресторан, де влаштували ціле свято з обрядами.
То був не лімузин, то була чайка.
Лімузин. Ну, от так і пішла потім вона.
Я хотіла фотографії, я хотіла альбом.
Це була кіношна чайка із кіностудії Фільм.UA.
Диви, якийсь Сергій.
Гарне було весілля з обрядами, з різними традиціями. Прийшли люди з якихось колективів, співали нам пісень.
Мені найбільше запам'яталося те, що я в останню хвилину шукала сукню. І це була сукня української дизайнерки. Єдине, що було такого величезного розміру, без талії. І нічого особливо не влаштовували. Так, отам РАЦС, отуди ми підемо, отам ми розпишемося, а потім там кудись підемо в ресторан. Ось так було, таке весілля.
Да.
Таке спонтанне весілля.
Але, дякувати Богу, друзі нас врятували. Так. Гірко молодим. Ні, ну як молодим?
Я молода.
Я теж був. Люблю тебе, мамусь.
І я тебе.
Хай ще 100 разів по 8 років буде.
8 років це так багато.
Це в тебе багато, а в мене рік за два.
Це безкінечність.
Це ще більше.
<laughs>